Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, що праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих насильство. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, то йде безпечно, а хто починає кривуляти, швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань. Проте пустослов загине. Уста праведного – джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Ненависть спричиняє сварку, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого палиця. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Праця праведного – підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукатиме. Хто втаює ненависть, у того оманливі уста, і хто поширює плітки, той нерозумний. При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької вартості. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує, і смутку із собою не приносить. Для нерозумного ганебний вчинок, наче розвага, але мудра людина завжди чинить розумно. Чого нечестивий боїться, те і впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Коли приноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Що оцет для зубів і дим для очей, так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Господній страх продовжує життя, а літа нечестивих вкоротяться. Очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Дорога Господня – твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Праведник повіки не захитається, а нечестивих не буде на землі. Уста праведного – джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться.
Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих – підступ.